Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки – це державні органи чи це приватні організації? Дуже часто в мережі інтернет поширюється така інформація, що Т Ц К та С П є приватними особами і не відносяться до органів державної влади України. Мене звуть Іван Карнаух, ви на каналі Правові Технології. Якщо вам цікава думка реально практикуючих юристів з певними знаннями у галузі права, додивіться до кінця це відео. Перед тим, як перейти до основної частини відео, хочу зробити застереження про те, що юридична наука, як цілісні знання, вона потребує систематичності вивчення, і вона складається з послідовних дій і певних рівнів. Для того, щоб отримувати доступ до більш вищого рівня, необхідно базово закрити попередній рівень, як, в принципі, в будь-якій іншій спеціальності, будь-якій іншій професії. І навряд чи ви будете довіряти особі, яка отримала знання приблизно протягом декількох місяців, подивилася відео в мережі YouTube і взяла в руки скальпель і каже вам про те, що я знаю, як робити вам трепанацію черепу. Навряд чи ви будете довіряти цій особі. Але якщо порівнювати і привести аналогію, що таке юридична наука, можемо порівняти її з будівництвом хмарочосу. І для того, щоб збудувати хмарочос, треба починати не з встановлення вікон на вісімдесятому поверсі, а, напевно, з фундаментальних якихось, якихось речей, таких як заливка фундаменту, і далі послідовно йти крок за кроком для того, щоб збудувати цю конструкцію цілісно. І бажано мати якісь проекти, що саме ви намагаєтеся побудувати. Так само і в юридичній науці. Якщо ми подивимося про нульові перші поверхи юридичних знань, ми там знайдемо такі базові речі, як поняття, що таке людина, що таке суспільство, що таке філософські знання і як функціонує суспільство. Якщо ми будемо підійматися послідовно трошки вище за рівнем, то, в принципі, ми з вами побачимо про те, що таке особа, фізична особа, що таке жива людина, чим вони відрізняються, ці статуси між собою. Якщо ми зазирнемо дуже далеко на поверхи за соти і вище поверхи, то ми з вами побачимо таку аналогію, що, що таке система міжнародних, реєстр міжнародних організацій ЮПІК, як створюються держави, як створюються державні органи, як вони взаємодіють між собою, що таке міжнародні трасти, що таке зобов'язання і таке інше. І перед тим, як перейти до цих високих знань, Краще базово отримати інформацію про більш прості поняття. Якщо ви готові отримувати ці знання системно, якщо ви готові отримати вищу юридичну освіту, на яку недаремно навчаються не менше ніж як п'ять років, потім отримують статус адвокатський, отримують певний досвід цих знань. І лише потім ця людина, яка отримала ці знання і підтвердила їх на практиці, в принципі, може створ... може мати якусь вагу у тому, в чому вона трошки розбирається. Адже повністю розібратися з цими знаннями воно неможливо. І навчатися ми будемо до кінця свого життя. Але це вже лірика. І давайте пропоную перейти до основної частини відео, в якому ми розглянемо базові юридичні поняття. Так, пропоную розібратися, що таке правосуб'єктність. Простими словами, це здатність юридичної особи набувати свої права та діяти від свого імені. Правосуб'єктність в Україні встановлюється з моменту державної реєстрації. В Україні діє реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. В цей реєстр потрапляють повністю всі організації, незалежно від форм власності. Це може бути громадські організації, це можуть бути фізичні особи, підприємці, які надають послуги, і так само там міститься інформація про утворені державні органи. Згідно чинного законодавства, правосуб'єктність юридичної особи набувається з моменту її державної реєстрації, тобто з того моменту, коли ця особа потрапляє до відповідного цього реєстру. Якщо ми зазирнемо трошки назад, як саме утворювалися територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, ми розпочнемо з того, що до цього моменту, до створення таких органів, існували військові комісаріати ще при Радянському Союзі. Військові комісаріати припинили в масовості свої функціонування, були ліквідовані приблизно починаючи з дві тисячі шостого року, коли запроваджувалася перша хвиля реформ. Так, відповідно до директиви Міністерства оборони України від шостого нуль четвертого дві тисячі шостого року було запроваджено першу хвилю ліквідації військових комісаріатів. В подальшому на їх базі створювалися територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Цих реформ було послідовно декілька. Був у дві тисячі тринадцятому, дві тисячі сімнадцятому і врешті-решт у дві тисячі двадцятому році остаточно було ліквідовано всі військкомати на території України і на їх базі створювалися територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. І тут на поверхні спливає таке питання, а чи були на базі ліквідованих військових комісаріатів утворені належним чином територіальні центри комплектування та соціальної підтримки?
Для того, щоб отримати відповідь на це запитання, достатньо звернутися до реєстру юридичних осіб, який вище зазначався. Якщо ви там в пошуку віб'єте таке, таку назву організації, яка, наприклад, існує в межах вашого району, вашого міста, ви можете бути здивовані, оскільки таких організацій в цьому реєстрі немає. Інформації про те, чи є ця організація юридичною особою, чи утворювалася вона, не кажучи про те, що це, чи є це орган державної влади, в принципі, на перший погляд, не зрозуміло. Як це виникає, це питання, і як стало відомо про те, що у таких організацій відсутній такий код юридичної особи? Не у всіх, я зазначу про те, що у деяких, у деяких таких організацій відсутній код юридичної особи. Як так склалося? Це питання більш таке юридично значимо стало приблизно дві тисячі сімнадцятого року. Саме тоді було запроваджено і введено в дію нові процесуальні кодекси. Основні кодекси – це Кодекс України адміністративного судочинства, Кодекс, Цивільно-процесуальний кодекс і Господарсько-процесуальний кодекси. Саме з нововведенням цих кодексів додалися нові критерії до позовних заяв, які необхідно дотримуватися для того, щоб суд прийняв у вас документи. І для того, щоб суд відкрив провадження у певній справі, необхідно виконати всі вимоги. І однією з вимог в цих кодексах стало те, що необхідно було зазначати код юридичної особи, номер ЄДРПОУ, який має та організація, з якою ви маєте намір судитися. Тобто, простими словами, якщо ви намагаєтеся оскаржити, наприклад, постанову, штраф патрульної поліції, ви починаєте свою позовну заяву з того, що ви в пошук вбиваєте полк або департамент патрульної поліції, отримуєте інформацію і заносите її до бланку позовної заяви. І далі вже відбувається складання такої правової аргументації для подальшого розгляду справи. І саме з того періоду, з дві тисячі сімнадцятого року, це питання постало максимально актуальним. І на це зверталася увага і склалася певна юридична статистика, судов-, розгляд судових справ. І відсутність коду юридичної особи з точки зору теорії і практики, воно стверджує про відсутність правосуб'єктності. Тобто, якщо вас притягає до адміністративної відповідальності, ви можете прийти в суд, написати позовну заяву, і навіть на тій підставі, що у цій організації немає правосуб'єктності, це вже є достатньою підставою для скасування таких штрафів і притягнень до адміністративного або будь-якого іншого виду відповідальності. І це не виключно моя думка, а думка деяких юристів, які чомусь, на жаль, ігнорують цей момент, який лежить на поверхні. Ми не будуємо тут будь-які надскладні юридичні конструкції, не зазираємо на більш високі поверхи і не розбираємо, як саме повинні були створюватися такі органи. Ми на базових рівнях з вами виявляємо, що якщо такої організації немає даних про її створення в реєстрі юридичних осіб, то в принципі вона не має права притягати до будь-якої виду інформа... відповідальності. І цей висновок зроблено, зокрема, Верховним судом України в постанові від п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року, вже на повномасштабну, за, за період повномасштабної війни. Посилання на цей... Що цікавого було ще визначено в цій постанові Верховного суду і, що, і про що взагалі йдеться мова? А йдеться мова про те, що е, був присутній якийсь спір між е, людиною, громадянином України, та територіальним центром комплектування та соціальної підтримки стосовно певних якихось питань. Наприклад, там, про не про порушення порядку проходження військово-лікарняної комісії. Суди розглянули її в першій інстанції, в апеляційній інстанції, ігноруючи відсутність коду юридичної особи, але вже коли справа потрапила до найвищої інстанції, до Верховного суду, на це було звернуто увагу. І касаційну скаргу, яка подавалася представником територіального центру комплектування та соціальної підтримки, було повернуто без розгляду на підставі того, що у такої організації відсутній код юридичної особи, а особа, яка підписала цей документ, не наділена належною та допустимою правосуб'єктністю для того, щоб суд прийняв навіть ці документи і повернув без розгляду. Як часто буває в нашій країні, такі рішення вони бувають резонансними і викликають таку увагу до, з боку суспільства та громадськості. Так відбулося і в цей раз. І оскільки цю справу все ж таки було розглянуто цим судом, як це відбулося? Відбулася така ситуація, коли підтримала цю касаційну скаргу напряму Міністерство оборони. А саме Міністерство оборони вже наділено як орган державної влади, який має вже код юридичної особи, їх юристи підтримали цю позицію і продовжили справу. Але оскільки така ухвала вона була, на це було звернуто увагу, це привернуло увагу громадськості. А тепер до логічного питання перейдемо, які ж правові наслідки відсутності такої організації в правовому полі України? І саме на цьому моменті теорія і практика, вони досить розходяться і розбиваються як хрусталь о броню нашої сурової реальності життя в Україні. І Т Ц К та С П, хоч і юридично можуть і не мати певних статусів, певних статусів як юридичної особи, але вони є, вони функціонують, вони виконують накази, вони виконують розпорядження Кабінету міністрів, зобов'язані дотримуватися Конституції України, оскільки кожен працівник, який вступає на військову службу до лав Зе Се У, він складає присягу і він набуває статусу такого військовослужбовця і зобов'язаний діяти на підставі та в межах повноважень, які визначені в дев'ятнадцятій статті Конституції України. І правова позиція така, що я не буду з вами спілкуватися або я не буду виконувати ваші вимоги, оскільки ви не існуєте, у вас немає правоздатності для того, щоб притягати мене до відповідальності, саме по собі дуже така слизька тема. І якщо це буде єдиний аргумент у спілкуванні вашої взаємодії з цими органами, то це може призвести лише до загострення конфлікту. Ігнорувати такі вимоги вам навряд чи вдасться, і шанси ваші, якщо у вас немає інших належних правових підстав, наприклад, для відстрочки та звільнення від проходження мобілізації, то шанси у вас доволі мінімальні, а шанси загострити такий конфлікт є максимально завищені. І бути незаконно затриманим і доставленим до такого територіального центру комплектування – це, на жаль, сьогодні розповсюджена реальність та будні. І хоча на даний момент ми чуємо таку інформацію, що почалися масові перевірки таких організацій і певних осіб вже почали притягати до кримінальної навіть відповідальності, це не скаже про те, що ви знаходитесь в безпеці. Ви повинні мати юридичні знання не лише на цьому першому рівні, який не гарантує вам те, що ви вийдете сухим із води саме на тій підставі, що ви, наприклад, жива людина, ви не, не є, не має, не маєте статусу фізичної особи або про те, що ця особа як юридична особа не утворена. В принципі, таких шансів будуть доволі мало вийти з цієї ситуації. Але це не означає, що такі недоліки вони не мають місця в сучасному правовому полі України. І як деякі юристи та адвокати чомусь ігнорують ці прогалини у законодавстві та невідповідності і трактують їх на користь системи, я особисто раджу вам користуватися цими моментами, але свідомо, отримувати ці знання комплексно і використовувати їх, наприклад, в такому моменті, коли вас притягають до якогось виду відповідальності, а ви маєте змогу отримати можливість звернутися до суду для того, щоб скасувати цю постанову. І от, і ось при зверненні до суду, наприклад, з адміністративним позовом, однією з підстав для оскарження такого притягнення до відповідальності ви можете вже зазначати про статус, правосуб'єктність органу державної влади, такого як територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
Тим паче, що поза межами приміщення територіального центру комплектування ви маєте повну юридичну свободу в своїх діях і можете подавати запити, отримувати певні відповіді, дистанційно оскаржувати їх рішення як суб'єктів владних повноважень і контактувати з ними саме в такий спосіб. Але коли ви особисто спілкуєтеся з ними, то робіть все можливе для того, щоб у вас не відбувалися такі конфлікти, і не давайте самі такі приводи для того, щоб вас незаконно затримували, наприклад. Кажіть про те, що ви виконуєте Конституцію України, ви виконуєте всі закони України і є законослухняним громадянином, але в певні моменти, які вас турбують, ви не погоджуєтеся з ними. І якщо застосовуються якісь засоби фізичного впливу, бажано фіксувати такі дії і в подальшому звертатися вже до відповідних правоохоронних органів для того, щоб притягнути до відповідальності, встановити цих осіб, які причетні до таких правопорушень. Така інфантильна трошки позиція, що якщо їх не існує, то і я з ними не, не маю права спілкуватися і я зможу уникнути такої відповідальності, воно є дуже ризикованим і в наших сучасних реаліях може мати певні юридичні наслідки. Я маю надію особисто про те, що на горі ті, які посадові особи, які представляють нашу державу, звернуть увагу на ці прогалини у законодавстві, можливо, через Міністерство юстиції все ж таки зможуть належним чином оформити статуси таких юридичних осіб, як територіальні центри комплектування. Ці реформи будуть доведені до кінця і більш-менш порядок таких організацій буде наведений. На цьому я е, хочу завершити цю частину відео. Якщо у вас залишилися якісь запитання більш конкретні та більш для вас незрозумілі з юридичної точки зору, можете писати в коментарях до цього відео. Ми їх розглянемо і, можливо, вони стануть предметом для нового відео, в якому ми розберемося вже більш детально, які ще юридичні конструкції в Україні цікаво організовані і що нам з цим робити, в принципі, в подальшому. Тому підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, пишіть коментарі. І якщо у вас залишається якась необхідність отримати фахову юридичну консультацію, ви можете звернутися до нашої організації за контактами, які будуть в описі до цього відео.